І всім підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс. І сьогодні будемо грати ось такий ось плейс "Побудуй літак". Поїхали! Як ви бачите, я за кадром, і не тільки за кадром, збудував ось такий ось літак. І ще не, не розумію, за чого, але я, бачите, тут ззаді не можу так поставити ось. Зверху ось так ось я можу, а тут ні. Не розумію, за чого це. Може, потрібно щось купити? Так, блоки, крило, каністра з бензином. Купив ось каністру з бензином. Якщо точніше, таке як бензобак, як каністра ось. Це каністра, це як бензобак ось. Ну все, полетіло. Поїхали. А якщо точніше, то полетіли. Полетіли. Так, ой, я вже кудись врізався. Так, потрібно зараз обережно, обережно, потрібно зараз ні, нікуди не врізатись, так. Обережно. У мене чуть як снаряди не попали. Обережно. Я чуть у цей камінь не врізався зараз, чуть не врізався. Обережно, обережно. Ні, ні, ні. Я, я врізався. І що в мене, що в мене закінчується енергія? Ось, в мене енергія закінчується. Я ще кудись врізався? Ні. Все, тепер, все, тепер в мене точно закінчилася енергія, я тепер падаю. Може, щось нове купити ось. Бензобак, лучше крило, хвост. Так, куплю двигун, крило. Я, похоже, зрозумів, чого воно тут не ставить. Бачите, тут як ну, край, бачите, тут край. Отут десь ця синя платформа, тут як можна ставити, будувати цей. А тут, бачите, не можна ставити, будувати. Бачите, тут як можна, тут не можна. Я так правильно зрозумів, щоб, щоб удлинити, якби, ну, самоліт, потрібно розібрати його. І побудувати ось тут, ось де я стою. Ну, тут десь далі. Ну, ось так.
Все, полетіло, тут каністри поставив. І ще зі мною, як ви бачите, леті- летить якийсь ігрок, ось бачите. Ну добре, пусть летить. Так, головне зараз не врізатись, так. Обережно. Обережно зараз, зараз потрібно зараз не врізатись. Я вже кудись врізався. Ні. У мене закінчилася енергія. Ну-ка, полечу через це кольце, да, я пролетів. Тепер все, я падаю. Ну все, знову полетіли. Я коли летів ось, ну, за кадром, то я врізався в той лазер, який там далі, і, і в мене весь цей літак розсипався ось. Ось так. Мені не вистачає, бачите, одного двигуна, бачите? Ну, я хотів поставити двигун, мені не вистачає тут одного двигуна. Ось тут, бачите, немає. Чек... Магазин оновиться через хвилину, я зараз перемотаю. Ну ось оновився, тут навіть три двигуна є. Ось, візьму один, мені потрібен. І ось так. Ну ось такий ось літак у нас вийшов. Полетіли. Полетіли. Вона зараз не, зараз не врізатись, хоча я вже врізався. Як бачите, тут за кадром я врізався. Ну ось так. Ну ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк. Якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення.